Десятки львів'ян зібралися під міською ратушею, аби зустріти незламним духом бійців. Спортсмени прибувають під аплодисменти та в супроводі оркестру. Ігри нескорених – спортивні змагання для військових, які зазнали травм на війні, цьогоріч відбулися в Дюссельдорфі. Українська збірна показала найкращі результати за всю історію змагань. Гравці вибороли тридцять чотири медалі, серед яких дванадцять золотих. Найтитулованішим представником збірної України став військовослужбовець Зе Се У Назар Вознюк, який заробив за ігри шість медалей, чотири золота і два срібла у плаванні та веслуванні на тренажерах.
Найважче вдалося веслування, адже, відверто кажучи, на момент змагань я сів в концепт для веслування, ну, може, двадцятий, а може, дев'ятнадцятий раз я вже збився з, з ліку, тому що ніколи раніше їм не займався. Плаванням займався досить давно, ще з прикордонних військ, і воно мені прописано як засіб реабілітації, тому займаюся їм завзято.
У настільному тенісі випробував себе Дмитро Козак. У листопаді торік хлопець потрапив під артобстріл поблизу Мар'їнки на Донеччині, де був поранений. Але на реабілітації тільки-но відчув, що повертаються сили, почав активно готуватись до спортивних змагань.
Змагання за медалями. Ми їхали кількість учасників.
Дмитро дійшов до чвертьфіналу турніру.
Якщо, наприклад, нас двадцять не їхали на ці змагання за медалями, ми їхали розказати світові, що в нас є війна. Ми їхали показати людям, поспілкуватися ті фото, відео, які в нас є, розказати свої реальні історії боїв, поранень, реабілітації і донести світу, що нам потрібно більше допомагати, зокрема це зброї, і хто чи може допомагати і, і надалі.
Українська збірна була представлена найбільшим складом у своїй історії – двадцятьма п'ятьма учасниками. Серед них військові, ветерани Зе Се У, нацгвардійці, Національної поліції та добровольчих батальйонів. Українці змагалися в дев'яти видах спорту. Крім того, кілька спортсменів узяли участь у регбі на візках у складі об'єднаної команди, до якої увійшли воїни різних країн. Підтримати гравців приїхали друзі та родичі, іноді цілими родинами.
We love you. Great to have you here. Ukraine!
Було дуже емоційно насправді. Дуже серйозний спортивний рівень був цього року. Бо спочатку нам озвучували, що це не про спорт, але насправді було про спорт. Але наші хлопці дали блискавичні результати, незважаючи, що з ними брали участь в змаганнях спортивні, ну, професійні спортсмени фактично.
Те, що вони зробили, це дійсно неймовірно. Вони подолали себе, плюс вони не мали змоги стільки тренуватися, скільки тренуються інші команди, тому що інші команди живуть мирним життям в своїх країнах, а наші бійці дехто прямо з фронту, тут є і діючі військовослужбовці, і ветерани, і ветеранки. І дійсно ми ними пишаємося, пишаємося тренерським складом.
У міській раді Львова спортсменам подякували за неймовірні результати і вручили нагороди. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.